Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Кримінальні справи відносно високопосадовців мерії явище, на жаль, для Дніпра доволі звичне. Як і те, що справи ці у переважній більшості тягнуться роками і до якогось логічного завершення взагалі можуть не дійти. Взяти хоча б, до прикладу, найбільш резонансну серед них – справу про розкрадання десятків мільйонів гривень на ремонті центрального мосту. Обвинуваченим по ній проходить широко відомий Михайло Лисенко. Сам ремонт розпочався ще у 2017 році. Тоді Михайло Олександрович був заступником міського голови. Тобто минуло вже 7 років. Сам міст після знаменитого парі між Володимиром Зеленським та Борисом Філатовим відкрили у 2019 році. За даними слідства, на ремонті вкрали біля 30 мільйонів гривень. Це лише те, що слідство змогло доказати. Пан Лисенко обвинувачений по справі. Справі, яка тягнеться роками. Вже і Михайло Олександрович не заступник мера. Вже багато хто з фігурантів змінили свої посади, а вироку все немає. І справа по ремонту центрального мосту лише одна з багатьох подібних. На тлі такого довготривалого розслідування та судового розгляду справ, в яких фігурують близькі соратники Бориса Альбертовича, досить несподіваною є доля кримінального провадження стосовно чиновниць одного з департаментів Дніпровської мерії. Як стверджує слідство, керівниці департаменту організували схему по незаконному перетину державного кордону України. Однак від вручення підозри до розгляду справи у суді минуло буквально лічені місяці, що для Дніпра за останні роки є досить рідкісним явищем. І в цьому, без сумніву, велика заслуга прокуратури, яка зуміла оперативно провести всю необхідну роботу. Нагадаю, у жовтні минулого року Управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області повідомило. Служба безпеки викрила в Дніпровській міській раді злочинну схему виїзду місцевих депутатів за кордон попри діючу заборону в умовах війни. До організації незаконної діяльності причетна очільниця одного з департаментів міськради та її заступниця. За даними слідства, вони допомогли депутатці однієї з районних рад у Дніпрі незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Щоб обійти заборону на поїздки за кордон, чиновниці оформили їй фіктивне відрядження для нібито участі в науковій конференції на території Євросоюзу.
Для реалізації схеми посадовиці залучили спільницю, завідувачку кафедри Київського університету. Саме вона надала підроблене запрошення виклик для участі у зарубіжному заході. На підставі зібраних доказів всім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України: незаконне перетинання державного кордону України та службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисницям загрожує до 7 років позбавлення волі. СБУ традиційно не називала прізвища фігуранток справи, зокрема чиновниць, але досить швидко стало відомо, що мова йде про директорку департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Одарку Білу, яка до того ж є депутаткою Дніпропетровської облради від партії Петра Порошенка «Європейська солідарність», а також її заступницю Тетяну Журову. Слідство впевнене, що саме вони створили схему незаконного перетину кордону. Що стосується завідувачки кафедри, яка за версією Служби безпеки брала участь у незаконній схемі, то вона викладає в Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова. Мова йде про завідувачку кафедри позашкільної освіти Олену Биковську. А депутаткою райради, котра скористалася схемою і виїжджала за кордон, була Ірина Герліванова. На той час вона займала посаду керівниці дитячо-юнацького центру «Штурм», який, як відомо, є комунальним підприємством Дніпровської міськради. До цього слід додати, у Дніпровській районній раді пані Герліванова представляє партію «Пропозиція». Це партія, яку створив міський голова Дніпра Борис Філатов. Ірина Анатоліївна вважається людиною досить близькою до Бориса Альбертовича. Нагадаю, для депутатів усіх рівнів на час військового стану виїзд за межі України заборонений. Тож повідомлення про підозру чотирьом фігуранткам було зроблено восени. А вже навесні суд почав розгляд справи, що для Дніпра за цих обставин дуже швидко. Втім, на першому засіданні, яке відбулося у квітні, розглядати справу по суті так і не почали. Через неявку однієї з фігуранток засідання перенесли. Цікаво, що усі сторони засідання виступили проти відеофіксації процесу журналістами, зокрема телеканалу D1. Суддя Наталія Карягіна пішла сторонам на зустріч і зйомку в залі суду не дозволила. Минулого тижня, 13 червня, відбулося друге засідання. І знову до розгляду по суті не дійшло, хоча цього разу усі звинувачені прибули до суду. Ми знаходимося біля Бабушкінського районного суду. Сьогодні, 13 червня, тут повинно було відбутися судове засідання по кримінальній справі про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. На лаві підсудних високопосадовиці та депутатки. Але засідання, на жаль, в черговий раз перенесли.
Засідання перенесли через клопотання завідувачки кафедрою Олени Биковської, яка приймала участь у суді по відеозв'язку. Вона на самому початку судового засідання заявила відвід прокурору. Щоб мати змогу розглянути її клопотання, суд оголосив перерву. Цікаво, що цього разу пані Биковська не була проти відеозйомки журналістами. А от дніпровські чиновниці пані Біла, Герліванова та Журова, як і раніше, заперечували. Чому чиновниці не хочуть викласти свої аргументи не лише суду, а й суспільству за посередництво журналістів – велике питання. Може, тому, що самі не впевнені в переконливості своєї позиції. Втім, суддя цього разу надав можливість вести телеоператорам фіксацію процесу. Цікава деталь. Ірина Герліванова, та сама депутатка, яка за версією СБУ незаконно виїхала за межі України, зараз фігурує ще в одній кримінальній справі. Тож не виключено, що найближчим часом їй доведеться обирати, на який саме суд іти. Те ж саме управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області наприкінці березня повідомило. СБУ викрила у Дніпрі керівний склад комунального підприємства на заволодіння коштами, призначеними на освітні програми для дітей. Служба безпеки України ліквідувала механізм систематичного заволодіння коштами керівною ланкою міського комунального підприємства. Встановлено, що комунальний заклад профільно займався освітніми та тренувальними програмами для дітей. У підпорядкуванні підприємства знаходились дитячі садки і спортивні табори, а також чисельні розвиваючі гуртки. Фінансування комунального закладу здійснювалося з міського бюджету. Витрати на його діяльність повністю покривались грошима громади обласного центру. Керівник підприємства, діючий депутат районної ради, разом із заступником впровадила схему внесення так званих благодійних внесків від батьків. Жінка поставила завдання п'ятьом підлеглим керівникам структурних підрозділів, розташованих на території різних районів Дніпра, при зверненні громадян висувати умову обов'язкової сплати грошових коштів на освітні процеси. В якості пояснення посадовці посилалися на те, що всі послуги є платними. Батьки дітей при оформленні у дитячий садок чи тренувальний табір систематично сплачували готівкою внески за те, що дійсно було безкоштовним. Ділки не робили виключення ні для кого. Займалися поборами навіть з родин військовослужбовців та переселенців. Суми варіювалися в залежності від часу відвідування дітьми відповідних закладів. Отримані кошти у подальшому розподілялися керівником підприємства серед всіх учасників протиправного механізму. Співробітники СБУ задокументували факти заволодіння коштами клієнтів на загальну суму більш ніж півмільйона гривень. За наявною інформацією, за весь час дії незаконної схеми сума нанесених збитків сягає декілька мільйонів гривень.
Під час обшуків правоохоронцями вилучено чорнову бухгалтерію, комп'ютерну техніку та грошові кошти, імовірно отримані злочинним шляхом. У свою чергу Дніпропетровська обласна прокуратура уточнила розмір сум, які посадовці вимагали з батьків – від 1200 до 3200 гривень за зміну. Правоохоронці не стали офіційно називати ані назви комунального підприємства, ані прізвища викритих осіб, але досить швидко стало відомо, що мова йде про мережу дитячо-юнацьких центрів «Штурм», якою керувала депутатка Дніпровської районної ради Ірина Герліванова. Тож будемо слідкувати за подальшим розвитком судових процесів, як по справі про незаконний перетин кордону, так і по справі про привласнення коштів за дитячий відпочинок і, звісно, про розкрадання коштів на ремонті мосту, а також іще за десятками інших кримінальних справ, у яких фігурують численні дніпровські чиновники. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!